Укрпошта ввела в обіг нові марки. Сьогодні спецпогашення відбулося і в Рівному. Керівник Рівненської дирекції Вадим Осаковський розповідає, на поштовому блоці зображена гвардія наступу.
Сьогодні Укрпошта презентує і вводить випуск новий поштовий блок «Слава силам оборони і безпеки України». Він є продовженням випуску «Слава Збройним силам України». Цей блок присвячений гвардії наступу, про створення якої в лютому цього року було об'явлено, заявлено Міністерством внутрішніх справ України. Він складається з трьох марок, які кожний присвячений бійцям підрозділів Національної поліції України, Національної гвардії України, Держприкордонслужби.
Загалом до набору входять не лише марки, а й конверти та три художні листівки. Над їхнім створенням працював заслужений художник України Олександр Охапкін. Командир військової частини 3055 Національної гвардії України підполковник Сергій Лук'янчиков розповідає, на одній з марок є боєць Нацгвардії, герой України з позивним «Бандит».
Особисто з рук президента отримав нагороду за те, що знищив 6 ворожих літаків і одну ракету. Це було на момент нагородження. Зараз, можливо, їх більше, цих літаків. В Запоріжжі його місцеві називають месником Запоріжжя. Виконує свої задачі як справжній військовослужбовець Національної гвардії в складі Сил оборони. Також, наскільки я знаю, він в гвардії наступу.
Напередодні погашення від 4 до 9 травня було доступне передзамовлення. Донати, зібрані за цей період, Укрпошта направить на допомогу спецпідрозділам гвардії наступу. А наразі усі українці мають нагоду поповнити свою колекцію марок у поштових відділеннях. Такою ж нагодою скористалися і рівняни. Номінал кожної марки F – 23 гривні, а вартість блоку – 69 гривень.
Раніше не був колекціонером марок, а то це вже коли в період війни, перша марка появилась. Правда, мені вона тільки одна досталась. Передам внуку ту колекцію, яку я назбираю.
Загалом погашена 9 травня колекція марок вийшла тиражем у 235 тисяч примірників, з них 3 тисячі на Рівненщині. Невдовзі поштові випуски із зображенням українських військових будуть доповнюватися новими серіями, присвяченими ГУР та СБУ. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.